Йоу, друже, привіт.
Привіт, бро.
Привіт. Що тобі?
А, так спати хочу. Зроби мені, будь ласка, щось міцне.
Давай я зроблю тобі подвійне еспресо.
Зроби, будь ласка, подвійне еспресо.
Чудово. А до речі, може, ти ще підписаний на нас? Бо за підписку отримаєш горішок.
Підписаний.
Так, я тоді даю зараз горішок. Тун-тун-тун-тун-тун. Ось тримай твій горішок за твою підписку.
Дякую.
І зараз зроблю тобі еспресо. До речі, як гадаєш, на твою думку, який самий складний напій з кавою?
Мабуть, капучино.
Капучино? Ні, це еспресо. Зараз розповім чому. Еспресо сам по собі дуже складний напій, тому що його треба правильно зважити. Чудово. Потім дуже важливо зробити правильну темперовку. Ну і звісно, саме головне це його правильно зварити. А якщо порівнювати еспресо з капучино, то в капучино весь смак перебиває солодке молоко. Тому смачного.
Дякую, бро.
Все.
Гарного дня.
Давай, просипайся потрошки.